Справа тільки торкається автоматичного так названого збільшення вартості оренди, по-простому кажучи. Більшість підприємств, на прикладі київському, зараз отримали рішення, яке пунктом 4 взагалі виходить за межі не те що правомірності, а взагалі там вимоги, які не передбачені чинним законодавством. Також дякуючи вищим судовим інстанціям, які нарешті, а це ж роки після вступу Податковий кодекс набрав чинності, ця норма в 2011 році, 1 січня. І весь цей час, воно може і непомітно, але підприємства борються. От колеги тільки що виступали і казали, ми помітили це на київському рівні, тому що так повністю у відкриту зазначений цей пункт 4, він є в папці у вас, щоб не витрачати ваш час. Скорочено він стосується навіть не прохання, а зобов'язання каральних органів, да, так названих податкових для бізнесу, навіть не приймати податкові декларації і одразу нараховувати штрафи, санкції і так далі із застосуванням нового рівня податку саме з моменту оприлюднення, не з моменту внесення змін, що є аксіомою і цивільного, і господарського законодавства, а з моменту оприлюднення. Тобто взагалі для деяких договорів, які там 10-20 років мають, то може заднім рахунком взагалі. Більш того, ми тримаємо позицію, що внесення змін до договорів оренди не може мати зворотньої дії в часі, це передбачено Конституцією і Цивільним кодексом. Але більшість підприємств і київських, і в регіонах, ну, напевно, про це або не знають, або просто не мають сил чи бажання спротиву. Так, в папці є приклади рішення одного з найвідоміших підприємств з іноземними інвестиціями, яке, ну, навіть за 2 роки вже повністю бойові дії пройшла з органами податкової служби і нарешті отримала позитивні судові рішення, які сьогодні дадуть, може, новий поштовх для підприємств, які зможуть так себе захищати, тому що, на жаль, Верховний суд прислухався до позиції орендарів землі, позиції, яка зараз підтримується і Федерацією роботодавців, і Київською міською організацією роботодавців, але ж він це рішення оприлюднив тільки всередині цього року. Тобто всі ті підприємства, які отримали, ну, Так названий удар від податкових органів, вони всі рішення програли, вони не мають шансу оскаржити, це не є нововиявлені обставини. Тобто рішення, по яких автоматично було це застосовано і всі судові органи відмовляли в захисті підприємств, ну, не кажучи зараз, не будемо повертатись до чи належний був правовий захист, чи неналежний, але маємо те, що маємо. І підприємства зараз ті, які отримали такі рішення, вони, звичайно, ну, їм дуже буде важко. Більш реально сьогодні для нових підприємств захиститися тільки шляхом, якщо і Федерація роботодавців України спробує на всеукраїнському рівні все ж таки достукатись до необхідності саме підтримання законної процедури внесення змін до договорів. Більш того, проводивши деякий моніторинг попередній, тут не все тільки те, що встигло отримати. Ми навіть отримували не тільки рішення, які мали інші різні за розміром, навіть деякі взагалі не приймали такі рішення. І зараз саме завдяки нашим всім зверненням органи Міністерства доходів і зборів взагалі звернулися до цієї проблеми, чому з 1 січня 2011 року норма набрала чинності, а, вибачте, 2 роки, а що відбувалося з земельним податком? Ну, куди він йшов, чи взагалі він йшов, чи взагалі він сплачувався? Більш того, якщо сьогодні ми доб'ємося дійсно визнання правової, правомірної процедури внесення змін до договорів і набуття чинності нових ставок податку тільки з моменту внесення змін, що вже підтверджено і Міністерством доходів і зборів, і Верховним судом України, і Вищим адміністративним судом України, то що робити з підприємствами, які або платили цей податок публічно, тобто у відкриту, з поданням відповідних декларацій, але не вносили зміни в договори? В даному випадку, ну, я думаю, що підприємства мають просити Федерацію роботодавців України вийти на рівень Міністерства доходів і зборів України і уряду, аби таке питання було вирішено публічно і нарешті все ж таки Верховний суд розставив крапки над «і», можна закрити це питання і не давати більше в лапках кошмарити бізнес. Більш того, ми вважаємо, що всі рішення, які сьогодні отримані позитивні, наше завдання донести ці рішення до підприємств, які або не мають можливості, або просто про них не знають. І це вже в ваших руках, тому що ви є головною можливістю достукатись. Ми робимо все можливе, щоб в регіонах про це підприємство дізнались.
І мали можливість відповідно реагувати. На сьогодні, да, так, підприємства київські деякі звернулись, але ж це тільки початок. Тобто ми розуміємо, що цей вал буде накопичуватись десь за вересень, тому що головне, прошу звернути вашу увагу, колеги, на те, що чому рішення Київради не штурмується, тобто чому воно не примусово застосовується. Тому що оскаржити його можна відповідно до нових змін тільки протягом 6 місяців. Тобто в найближчому місяці стикає головний срок, і це головний акцент. Я думаю, що реальні каральні дії почнуться і саме з кінця вересня, жовтня. В даному випадку слід також прийняти до уваги, що ми зробимо все можливе, щоб звернутися до прокуратури міста Києва, яка має вплинути на рішення хоча б на скасування також цього пункту 4, який не відповідає вимогам чинного законодавства і не може відповідати, тому що всі правові позиції і судових інстанцій, і нашого законодавства передбачають, що суб'єкти оренди мають тільки вдвох приймати участь, що суб'єкт владних повноважень, який не є учасником, не може здійснювати владні управлінські функції шляхом втручання у відносини сторін договорів. Навіть після відповідних звернень Міністерство доходів і зборів нарешті вказало в своїй єдиній базі податкових знань і підтримало нашу позицію про те, що ці внесення змін мають відбуватись тільки з моменту внесення змін до договорів.